У Черкасах набирає обертів шкільний ярмарок, де придбати необхідне для школярів за помірними цінами – головна дилема батьків. Одні віддають перевагу бюджетному варіанту, інші ж купують дорожчі, але якісні речі. Про смаки та можливості черкасців Віталія Ністратенко.
Консультант зі шкільного приладдя Ольга розбирає чергову партію зошитів. Каже, вони одні з найнеобхідніших речей школярів. У цій сфері жінка працює понад десять років, тому знається на цінах досить добре. Зауважує, порівняно з минулим роком вартість приладдя зросла не досить сильно, тому хвилюватися батькам не потрібно.
Люди віддають перевагу ціні якості. Навіть деякі товари подешевшали, зокрема, трошечки зошити дешевші, щоденнички є дешевші.
Мама Аліна іншої думки. Вона разом із сином прийшли скупитися до школи. Каже, вартість виросла в рази. Від побачених цін паморочиться в голові, зізнається жінка. Наприклад, пенал, який коштував торік сорок гривень, зараз коштує сто двадцять.
Треба і пенали, і зошити, ручки, коректори, ну, все-все-все треба. Дуже хороший вибір, але цінова політика, звичайно, що підросла.
Знайти щось якісне та за помірною ціною – талант, який приходить з досвідом, каже жінка, адже вже сьомий рік поспіль збирає сина в школу. Загалом віддають перевагу імпортним речам, вони більш якісні та слугують довше.
Ну, важливіше і ціна, і, звичайно, щоб воно було більш довговічніше. Ну, все-таки перевагу надаємо більш імпортному, тому що знаємо, що цього вистачить на цілий рік, одного товару вистачить. Якщо вітчизняне, ну, дивлячись, який бренд.
У середньому вартість шкільної форми обійдеться батькам у тисячу гривень. Взуття коштуватиме сімсот, ще три сотні канцелярське приладдя. Загалом щонайменше три тисячі гривень доведеться витратити з сімейного бюджету. Віталій Ністратенко, Олександр Кулик, Черкаська служба новин.